Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий із простим запитанням знавцям. Хто дивиться мій канал, легко, легко відповість на це запитання. І вже не тільки знавцям, просто глядачам каналу. Які трубки перетираються на БМП? Правильно, всі, геть усі. Найперші йдуть алюмінієві, потім всі інші. Вода, пальне, олива, гідравліка, пневматика, все треться, все перетирається. І тут на машині з заводу чудовий приклад. Я таке дуже рідко зустрічаю, але тут у нас трубка подачі пального примудряється перетирати масляний бак. Вона сталева, бак алюмінієвий, пудра сіра, це сріблянка, це алюміній. Дірка в баку вже майже є. Тут такий нормальний рельєф. Он я там бачу нормальна яма. Машина з заводу. Чудово!